Саме російсько-українська війна стала рушієм розвитку безпілотних армійських систем. Так, в багатьох країнах і до цього були свої розробки, але не в таких масштабах і не в умовах, коли по твоєму конструкторському бюро або виробництву може прилетіти шахед, калібр чи кинджал. В Україні всі вже давно розуміють, без аеророзвідки на фронті зараз ніяк. Без FPV-дронів набагато важче стримувати противника, що переважає кількісно. А що вже казати про українські морські дрони «Магура» та «Сі Бейбі», які вигнали весь Чорноморський флот Росії з Криму, і тепер він базується у Новоросійську. Будемо дивитися правді в очі. Те саме роблять і наші вороги. У росіян теж є літаки-розвідники, і ударні БПЛА, і FPV-дрони, і в цій сфері відбувається справжня гонка озброєнь. Колись здавалося, що усілякі роботи, дрони – це далеке-далеке майбутнє. Тепер це наше теперішнє. І від того, хто і як швидко зможе вдосконалити ці технології, залежить, хто у підсумку переможе.